Я пам'ятаю часи, коли не було інтернету і повітря не було розчинено в Wi-Fi, не було яскравих облич із обробленими усмішками, які нав'язливо радять, що тобі потрібно для щастя. Не було святкового блиску гіпермаркетів, де навіть коробка з кулером має більше самоповаги, ніж більшість людей. Було інакше, було глухо, було сіро, було по-справжньому. Комп'ютерні магазини виглядали як запилені вівтари технокультури, всередині пузаті дядьки в засмальцьованих светрах, що говорили про частоти так, ніби розшифровували пророцтво. На стінах фотки системників, викладені у Word 97, надруковані на струйнику. Там не пахло кавою, там пахло пластиком, дешевими килимками для миші і зламаними надіями. Ми заходили туди з друзями, як у храм, ми брали прайс-листи, як Євангелії, ми не могли купити, але могли дивитись і мріяти. Відеокарти то були наші ікони, ми обговорювали їх в підворотнях, мов контрабанду з майбутнього. Комп'ютерні клуби – інше царство, священні печери нікотину і бітів, прокурені, темні, теплі. Там усі були рівні, гопники ботан, восьмикласники, дядько в куртці з ринку. Піт на мишці, чужий дим у легенях, білий монітор, діти без батьків і батьки без дітей. Я не мав комп'ютера, у мене була Дендія, потім десь у 2002 році я вперше побачив ПК у родичів. Це було потрясіння, ці вікна, ці кнопки, ця можливість зберегти, можливість взагалі щось зберегти у цьому світі, який тільки вмів стирати. Перший комп'ютер у мене з'явився у 2004-му з інтегрованою графікою без шансів на Doom 3, але мені було байдуже, я грав у Paint, я грав у казаків, грав у Яву. Гру ми тоді оцінювали по кількості дисків. 4 диски, та забудь, не запуститься. І я мріяв, мріяв, що одного дня зберу комп, який потягне все, машину без компромісів, техніку, яка не проситиме закрити додатки. Мріяв, що зможу нарешті не мріяти. Пройшли роки, тепер я можу зібрати комп, який тягне все, але набираю тексти в блокноті, обходжу сучасні ігри стороною, як п'яниця церкву. І мрію, мрію, що одного дня знов зберу комп'ютер з інтегрованою графікою. Бо щастя – це не потужність, це пил під клавішами, це тиша під час завантаження, це коли ти знов нічого не можеш, але хочеш і віриш, що можеш. І тоді я прокинувся. В новому клубі. Не було вікон, лише монітори, обличчя мертвих святих. Усі сиділи в мовчанні, у кожного був комп, потужний, блискучий, без жодної гри, бо всі ігри вже були пройдені. На YouTube Full HD, без тебе. Я натис клавішу, вона не натиснулась, промовив ім'я Doom, ніхто не озвався. Поглянув на монітор і побачив себе. Дротова істота, шматок заліза в обгортці м'яса, звук кулера був шепотом померлого бога. Він сказав: ти шукав свободи в мегагерцах, але свобода – це затримка. Свобода – це 12 FPS, коли все зависає, і ти нарешті встигаєш подумати.